Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Чотирма ракетами і такою ж кількістю шахедів Росія атакувала Україну в ніч на восьме серпня. Дві крилаті і усі дрони знищила наша П П О. Новий штам коронавірусу «Флірт» забрав життя вісімдесятирічної українки на Івано-Франківщині. Для військових запрацював мобільний застосунок «Армія Плюс», який має значно полегшити життя бійцям. А наші полярники створили україномовну антарктичну енциклопедію. Про ці та інші події доби, що минає, в деталях далі у нашому традиційному огляді. Розпочинаємо, який вже звично, з переліку російських злочинів восьмого серпня. Дві людини загинули у результаті ворожих обстрілів Донецької області. Ще двох цивільних, серед яких шестирічний хлопчик, окупанти сьогодні вбили на Сумщині. Скинута ворогом керована авіаційна бомба впала на школу, де ховались люди. Про посічену осколками російського снаряду дванадцятирічну дитину звітує і Дніпропетровська ОВА. У Донецькій області за перші три дні евакуаційних заходів рятували тисячу десять дітей. Неповнолітніх вивозять з двадцяти восьми найбільш небезпечних населених пунктів області. Дітей евакуюють на броньованих транспортних засобах, у спеціальних шоломах та бронежилетах. За даними Міністерства внутрішніх справ, яке залучене до евакуації, у небезпеці залишаються ще три тисячі сімсот двадцять три дитини. І ворога знищити, і життя побратима врятувати. Бійці п'ятдесят третьої бригади зе ес у і те, і те роблять за допомогою еф пі ві-дронів. Кажуть, в моменти щільних обстрілів чи затяжних боїв провізію, воду і смаколики доставляють на позиції побратимів саме за допомогою цих пташок. В Україні запрацював застосунок «Армія Плюс». Він має звільнити військовослужбовців від паперової роботи і надати змогу подавати рапорти онлайн. Про офіційний запуск роботи додатка оголосив президент Володимир Зеленський. За його словами, згодом через «Армію Плюс» військові зможуть отримувати всі соціальні послуги, які надає держава. А Укрзалізниця восьмого серпня у партнерстві з ЮНІСЕФ відправила в перший рейс дитячий вагон. Він вирушив за одним із найдовших та найпопулярніших маршрутів – Харків-Ясіня. Купе адаптоване для комфортної та безпечної подорожі родин з дітьми будь-якого віку. Під час посадки маленькі пасажири дитячого вагона отримуватимуть спеціальні браслети з зазначенням купе та контактного номера телефону батьків.
А українські полярники з наукової станції «Академік Вернадський» видали першу масштабну українськомовну енциклопедію «Антарктика. Шість нарисів для тих, хто хоче знати більше». Науковці працювали над цим виданням кілька років. У книзі зібрана інформація про географію Антарктики, її гірські породи, рослинний і тваринний світи. Крім того, окремі розділи присвячені історії відкриття континенту та дослідницькій роботі українців, які там перебувають. Знайти своє місце у Збройних силах України та бути корисним тим, що вмієш найкраще. Сьогодні у Львові відкрили другий центр рекрутингу української армії. Тут можна дізнатися про вакансії у війську та самому обрати професію. Центр відкрили спільно з Міністерством оборони України.
Це другий центр рекрутингу української армії у Львові та вже тридцять перший в Україні. Це місце, де вам нададуть відповіді на всі запитання щодо військової служби.
Наша задача максимально допомогти людині, проконсультувати і потім проконтролювати, щоб людина кожна потрапила туди, куди вона йде. На сьогодні тисячі людей заходять щомісяця, не одна, не дві, не три, не чотири, навіть не п'ять, більше тисяч людей.
У центрі можна спробувати політати на симуляторах дронів та навіть приміряти військовий захист. У перший день роботи тут уже є відвідувачі.
Мене зацікавила посада оператора Б П Л А, тобто я отримав всю інформацію, мене проконсультували, видали всі контактні номери, заповнив анкету.
Тепер чоловік чекатиме дзвінка з центру рекрутингу, а поки готує документи. До слова, тут чекають і на жінок також. Є вакансії для людей із різним досвідом. Відкрили центр на Сихові за адресою проспект Червоної Калини, сімдесят два А. Кажуть, саме тут, бо...
Це є густо заселений район, і в основному тут дуже багато молоді, відповідно, саме на такий контингент і орієнтуються наші Збройні Сили України. Реєструватись не потрібно, працює центр як на Костя Левицького, так і на Сихові з дев'ятої до вісімнадцятої щодня.
У Львівському ліцеї «Оріяна» почали ремонтувати корпус молодшої школи, який постраждав під час ракетного обстрілу міста ще у грудні дві тисячі двадцять третього. Там починають мурувати стіни, їх обіцяють зробити до першого вересня. Тож деякі дітлахи повернуться до свого корпусу вже цього навчального року.
Стіни Львівського ліцею «Оріяна» здригнулися від вибуху в один із останніх днів минулого року. Тоді росіяни обстріляли Львів ракетами. Найбільше постраждав корпус молодшої школи. Після цього маленькі пізнайки та чомусики були змушені вчитись разом зі старшими школярами. Через більше ніж півроку корпус молодшої школи нарешті відновлюють.
Роботи ми розпочали в першій половині липня. На сьогоднішній день демонтовано повністю усі аварійні стіни, перекриття, які потребували демонтації, демонтажу, вони всі демонтовані і Від вчора нам завезли цеглу.
Зараз тут немає стіни, однак вона має з'явитися до першого вересня. Тоді й почнуть робити ремонт всередині приміщення. Шість із десяти класів молодшої школи повернуться за парти у корпус вже першого вересня. Вони вчитимуться в тих класах, які менше постраждали від вибуху. Ще чотири залишаться в інших корпусах.
Ось тут в коридорі ми монтуємо перегородку, яка убезпечить дітей наших і вчителів, тобто неможливо буде пройти в приміщення, де будуть відбуватися ремонтні роботи.
Ремонтують ліцей за кошти міського бюджету. На це виділили майже сім мільйонів гривень.
Повернувся з-за кордону з початком повномасштабного вторгнення та полетів захищати місто Марії від окупантів. Полетів буквально на гелікоптері, бо місто вже було в облозі і одразу ж у бій з ворогами. Щоб не здатись у полон, до рашистів бився до останнього, навіть з пораненням обидвох ніг. Андрій Дяк на позивний «Салем» загинув у квітні дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі. Він був добрим, чуйним, а ще дуже любив гори. Цими вихідними у пам'ять про героя його сім'я та друзі підкорили Пікуй, крокували до вершини разом з українськими стягами та фотографією Салема. Разом з рідними героями на гору піднялась і наша Анастасія Стецик.
Біля підніжжя гори збираються туристи. Вони тримають такі звичні для сходження на гору рюкзаки, трекерні палиці, а ще стяг. Це незвичний похід, а сходження в пам'ять про Андрія Дяка, військовослужбовця, який загинув у квітні дві тисячі двадцять другого, захищаючи Маріуполь. Андрій понад усе в житті любив гори, планував підкорити найвищу вершину Львівщини – Пікуй, та не встиг. Тож сьогодні це сходження у пам'ять про азовця.
І ми здійснюємо сьогодні його мрію. Той похід посвячуємо моєму синові. Так як він не зміг піти, то, думаю, все одно він сьогодні з нами буде на тій горі.
Салем загинув десятого квітня у міських боях за Маріуполь. Проти його групи вели бій наймані кадирівці. Вони пропонували здатися Андрію, однак пішли за російським кораблем. Салем та його група вели бій до останнього. Місто Марії Андрій Дяк боронив чотири дні. Він прилетів гелікоптером в оточене місто напередодні, а перед тим повернувся з-за кордону, щоб захищати свою землю.
Андрій, куди ти їдеш? Мам, я їду туди, звідки не вертаються. Мам, я мушу йти там захищати, бо якщо я там не буду захищати, вони прийдуть сюди. Там моя сім'я, а сім'ї мама не залишають.
Тепер уся його сім'я піднімається на гору в пам'ять про Салема. До вершини тисяча чотириста вісім метрів. Це кілька десятків тисяч кроків угору, чотирнадцять захеканих людей та одна чотирилапа, яка бігла попереду від усіх. А ще це круті підйоми, мальовничі вершини та три години розмов і спогадів про Андрія.
У мене таке враження, що Андрій йде поруч з нами. Ось, і в мене таке враження, що от в мене ноги самі рухаються. Я росла з Андрієм, ми разом ходили в садочок.
Ліжечка наші були поруч.
Чим ближче до гори, тим більш захопливі краєвиди. Якби тут був Андрій, він неодмінно наробив би чимало фото, каже його мати. Останні кроки і пікуй підкорено.
А ти сумнівалась?
Мама Андрія востаннє піднімалась у гори тридцять років тому. Сьогодні зробила це знову, щоб вже посмертно здійснити мрію свого сина.
Якби не Андрійко, я б близько не йшла на старість в гори. Так що дитина хоч мій ангелик уже, але він мені дбає про мене, піклується і всьому мені допомагає.
Я вважаю, що Андрій був би нами довольний, як мінімум. Сподіваюся, що він тут десь серед нас, десь тут з нами тішиться поряд. Він світлий був. Він, по суті, навіть вже після своєї загибелі об'єднав своїх рідних, своїх близьких.
На вершині залишають стяг Азову та прикріплюють фото Андрія. Він таки підкорив гору теж. Ще тут читають молитву українського націоналіста,
Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава!
віддають честь герою,
Другу Салему тричі! Слава! Слава! Слава!
запалюють фаєри, символічно червоно-чорні та синьо-жовті. Наостанок – салют.
Слава нації! Україна!
Спільне фото на найвищій горі Львівщини з символікою Азову та світлиною Андрія. І люди з серцями зі сталі спускаються з вершини. Анастасія Стецик, Юрій Гриців, Олег Гасюк. Програма «Очі».
Таким був інформаційний четвер у огляді журналістів Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.